Досягни своєї мрії. Привіт! А ти колись думав, що одна дія може змінити все? Мрію легко уявити, але досягти інколи виглядає неможливим. Секрет. Просто почни з одного кроку, нехай навіть найменшого. Це твій перший успіх на шляху до більшого. У кожного з нас бувають моменти страху, а раптом я не впораюсь. Не бійся помилок. Кожен промах – це урок. Успішні люди роблять більше спроб, а не менше помилок. Рух відбувається тільки тоді, коли ти дієш, тож не зупиняйся. Не чекай великого фіналу, щоб радіти. Оціни кожний маленький прогрес, кожний відмічений пункт у твоєму плані. Пам'ятай, навіть найвища гора складається з кроків. Твоя мрія вже ближче, ніж ти думаєш, але вона потребує твого першого кроку. Уяви, чого ти можеш досягти, якщо почнеш сьогодні. Не відкладай. Постав собі мету прямо зараз і зроби перший крок до її реалізації вже сьогодні. Ти здатен на все, діяй!